Вона не завжди відповідає, вона може на третій день відповісти Альошеньці. Альошенька думає: ого, ого. Альошенька сидить сам в чаті. Понімаєш? Три ефіри в день буде з дівчата. З понеділка три ефіри в день буде. Щоб вже зробити з вас наконец-то тих морських котиків. Да. Інша дівчинка не завжди відповідає. Інша дівчинка має своє життя, представте. Вона не жде Альошеньку, в неї там тих Альошеньок. Не, на одной руки не пересчитаєш, треба дві ще й ноги підключати. Срать вона хотіла на Альошеньку, понімаєш?
Пылесосик, а я хотів пылесос.
У неї своя жизнь, у неї їбаки, у неї подружки, у неї раби, у неї У, вона зайнята.
Це пылесосик, а я хотів пылесосик. Такі настоящі, а вони з глазами.
Вона зайнята, там, блядь, щоб той Альошенька протиснувся, блядь, на кофе, то йому, блядь, треба танго танцювати.
Такі настоящі. О, вот это.
Понимаєте? Привіт, Натусь. О, о, і він боїться таку дівочку потерять. Він, блядь, стоїть в очереді, випить кофе з нею, в очереді, записаний там, і жде 8 днів, поки в неї окошечко появиться. Дівочки, окошечко на ноготочки. Отак Альошенька жде. Альошенька, блядь, жде ту дівочку, так як ви ждете, блядь, свою манікюрщицю професіональну.